Привіт, привіт усім. Прошу не лякатися, то я. Краса неземна Оля. Я є. Так, друзі, в мене знаєте що? У мене день краси. У мене деколи так буває. Так мені то все надоїдає. Ой, то не то. Ні, не то. Деколи мені так то все надоїдає. Ті господарки, ті городи. І все разом взяти, і кухня, і дім, і, і все довкола. І я роблю собі день краси. Цілий день. Собою займаюся тільки. Так, а де моя? Ага. Займаюся собою. Роблю ногті, педикюр зараз буду робити. Е, брови підкрашу. Патчі поставила, зараз ще масочку на обличчя зроблю. А, коротше, роблю собі день краси. Та й все. Ми ж всі жінки. О, дивіться, яку я маю пальму, та що, щоб не мішало мені зараз, не лізло в цей. Та гривка не лізла мені в ті брови, друзі. Зараз підкрашу. Підкрашу. Бумік спить, храпить, як всюди коло мене. Чекайте, я вам покажу Буміка, як він мене підтримує. Бачите? Я сижу, і він спить, храпить, але все одно в поля зору я його постійно мушу бути. Бо ми, ми разом, розумієте, ми всюди маємо все разом. І працювати, і відпочивати, і красу наводити, ну все разом. Буміка теж поведемо на красу, але Буміка цей. Треба якусь суботу записати його. Я вже його записувала перед цим, та й не мали часу. Не мали часу на Буміка, ну так казали, я не знаю. Треба знову добиватися, щоб нас прийняли, бо треба його постригти, жара. Постригти його, ногтяри пообтинати. Я маю, коротше, є таку штуку, що обтинають е, когтики е, цим котикам, песикам. Але він так кусає, друзі, мене два рази так вкусив, що я вже не ризикую сама. Все. Я вже даю йому той наркоз, він засинає. Ну так, він не засинає, але такий в коматозі, знаєте. І вона його стриже, і за той час і ногтики обтинають, коротше, йому все роблять. Тому я вже більше не ризикую. Не травмую себе і його з тими ногтями, але треба забирати, бо він, знаєте, як пес на дворі, друзі, то е, стесує до каменя, до чого-небудь стесує когтики. Той, що в хаті, він ж, ну, він бігає по дворі, але в більшості він в хаті. В нього росте, росте, аж закручується і може врізатися йому в шкіру, треба вважати. Тому ми також підемо в салон краси. Ну добре, друзі, я цей.
Краса красою. Денис вже пішов, я йду. Йдемо, кози виженемо, <laughs> нехай пасуться. Все, красу навела. Брови покрасила. Манікюр, той педикюр зробила. М-м. Такий червоний, як, як нігті. Такий, як нігті. Та й що? Та йду кози виганяти. Все зробила. Ой, Нуська. Дениска, привітайся. Помагає, дивися, лізе. Хоче тої хімії. Ту хімія для бройлерів. Вона все йде, все хоче та запхати свою мордяку. Хоче попробувати. Так, піду швиденько. Йдемо. Виводимо тих дівок. Вже шоста година. Ой, сі, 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 сі. З шостої до восьмої на пасовище. Всіх забрала. Лишилися тільки малюки. Тільки малюки гранду справляють. Так? Кричать, такі голосні, я не знаю, ми не мали ні одних таких козенят голосних. А ці, ну, такі крикливі, вони так кричать, друзі, хто зна звідки. І воно дуже чути, і коза панікує. Панікує, кричить собі на пасовищі. Такі голосні два козли, оцей козел і той ззаді, посередині та сама менша, що родилася, то козунька. Сьогодні в нас супер погода, така тепленька, так файна. Така сама, як вчора була. Шкарпетка мені впала. Така сама. Теплесенько. Дивіться, друзі, хочу показати. Виноград чоловік посадив. Як вже пустило. Не фокусує. О. Посадив цей, що ми навесні. Нам сусід дав. І вже як гарно один, а цей другий. Також пустив. Бачите? Листочки попускало. То я вам скажу, так мого чоловіка все росте. Він що б не посадив, мені навіть квітки деколи не, не посходять. В нього все росте. Як треба щось садити, якесь дерево, чи садити якийсь кущ, чи будь-що, він садить. В нього все приймається. У мене не дуже, <laughs> не знаю. Я не знаю. О! Вже маємо перше цвітіння полуниці. О, дивіться, як гарно. Вже все цвіте. Вже біленьке, біленьке, біленьке. Ще трошки та й будуть, та й буде полуничка своя. Солодка. Червоненька, солоденька. Вже на ринку, на цьому магазинах вже продають полуницю. Але щось я не знаю. Напишіть, хто вже пробував полуницю, чи, чи вона вже така, як дійсно полуниця, чи така ще, чи така ще з хімієм чути. Ну, така, не хімієм чути, верніше, а така ніяка.
Трохи страшно, якщо чесно, ще брати. Мені так здається, бо щоб не було там багато хімії в ній. Хоча, може, може вже в теплицях вирощують. Мають, о, те вже є, е, мають теплиці свої, вирощують, то вже може, може вже й би було добре вона. Але ціна ще, звісно. Я дивилася в супермаркеті, вроді би триста, триста шістдесят гривень, якщо не помиляюся. Ну, але вона ще така, знаєте, коли ми дивилися, десь, певно, ж тиждень тому, вона ще така, така ж глянцева була. Ну, така, таку би ще боялася, а тепер, можливо, вже з теплиць привозять. Можливо, вже нормально, не знаю. Такий в мене сьогодні був день. Я сьогодні релаксувала, робила всі процедури, які мені треба, та й все. Ви знаєте, друзі, інколи теж так треба. Так треба. Взагалі, я майже нічого такого не робила. Господарку зранку обійшла, погодувала, подоїла, по... напоїла і все. Почистила в загончиках в них, попідсипала тирсою. Та й усьо. Вечерю треба мені зготувати. Треба подумати, що би на вечерю смачненьке зготувати. Дениско піде в зал. Треба щось з м'яса зготувати. Та й все. Та й піду на вечір в господарку, та й, та й буду відпочивати. <laughs> Добре, друзі, вам всім гарного вечора, доброго, приємного, тихого, мирної нічки, друзі. Щоб була вона без тривог. І до завтра. Па-па усім!